Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спостерігається втеча з бельбецького курника у зв'язку з відпрацюванням невідомих ракет. Кілька бортів МіГ тридцять два В М не носії кинжалів піднято в повітря і перебувають над акваторією Чорного моря, пише телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Годину тому на захід від Чаплинки в районі Ялинок був накритий панцер С один з подальшою детонацією всього комплексу. Русня кукарікає про приліт у порожню будівлю, але ошмятки панцира разом з екіпажем показати не хочуть. За даними телеграм-каналів, один із мігів уже пошкоджено, один згорів. Також велика кількість знищених ракет різного типу, в тому числі і кинжалів. В той же час із Джанкоя Крим таки були пуски ракет із О Т Р К «Іскандер». У Запоріжжі та Дніпропетровській області вже повідомляють про вибухи. Втім, лунали вибухи і в самому Джанкої, як на землі, так і небі. Паралельно з цим телеграм-канал «Морський вовк» пише про те, що турецький корабель відкрив вогонь по винищувачах Р Ф над акваторією Чорного моря, спопиливши одразу спопиливши одну із сушок. Винищувачі не полежали спроби спровокувати патруль НАТО. Ердоган попереджав, турки таки відкрили вогонь. Інформація перевіряється. Що ж, протягом багатьох років російська пропаганда хвалила засоби протиповітряного захисту. У Кремлі стверджували, що найбільш захищеними в цьому плані були Москва і Підмосков'я, а також Крим і Севастополь. Однак на ділі все вийшло зовсім не так, як стверджували пропагандисти. Про це сьогодні, двадцять третього жовтня, в ефірі телеканалу Фрідом заявив військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, українські сили оборони системно і методично розвіюють міф про російських пропагандистів про засоби протиповітряної та протиракетної оборони Росії. Ми добре пам'ятаємо історії, які траплялися і на території Москви, зокрема в районі Москва-Сіті. Це саме серце столиці Московії. Ми пам'ятаємо вибухи на території Підмосков'я. Ми пам'ятаємо про неодноразові вибухи та знищення не тільки військових об'єктів на території Криму, а й об'єктів системи протиповітряної оборони. Російська П П О не завжди здатна захистити навіть саму себе, зокрема і найбільш розпіарений комплекс П П О типу С чотириста «Тріумф». За повідомленнями преси, щонайменше п'ять складових цієї системи П П О в різні періоди часу були перетворені на купи брухту, зазначив Селезньов. Він вважає, що навряд чи Бельбек в окупованому Криму, де нібито мають базуватися літаки МіГ тридцять один К, носії ракет «Кинжал», російські системи П П О зможуть захистити від ударів українських ракет і дронів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.